Так, народ, всім привіт. Питали мене показати труби коротенько, які насаджені на мотовило. Для чого це було зроблено? Хто знає, в всіх комбайнах практично, можливо, деяких не дуже, але те, що я бачу, майже всіх. Є проблема намотує, коли стебла сої. Намотує так, що, ну, заважає молотити. Що трошки пройдеш і треба чистити, воно відволікає. А так заб'є, що часом ножиком треба вирізати, і то ще доброго ножика, щоб це повирізати. І побачив я це, ідея не моя, це я побачив на каналі Ігор Муц, хто подивиться, гляне в Ютубі. В нього на класі домінатори були такі труби поставлені. Я собі переглядів і собі на John Deere поставив. От ці труби, це є, я поміряв 80 діаметр. Розрізав її навпіл, насадив і ось тут взяв, примотав. Хоча вже то вже 4 роки, як я примотав, вже місцями потріскалося того, але вона й тут не сильно потрібна, вона труба так тримається без них. А одна труба така вона насадив 50-ка. Просто в класах трошки там інакший принцип. В класах оці пружини насаджені на трубу. І тому там 50-ка, якщо там трубу, ми ставимо наверх і досить гарно. А тут виходить трошки не так. Але і такий варіант проходить, не мотає. Ну а такий то тим більше. І все. Як поставив, за цю проблему ми забулися. Вже собі молотиш сою, хоч би що. На зернові не знімаємо, бо вони не заважають нам. То знайшли десь ці труби, як то кажуть, безплатно вони нам достались. Поставили, позмотував і все. Так що, хто таку має проблему, знайдіть десь ці труби і все. І забудете за ці проблеми.